Привіт! Можливо, в твоїх батьків, родичів або в самого тебе є автомобіль. І чи задумався хоча б хтось з них або сам ти, чи потрібен насправді цей автомобіль, які в нього є переваги і мінуси, особливо мінуси. Я вирішив вмістити 5 пунктів до плюсів і 5 пунктів до мінусів. Варто почати з плюсів, одразу зробимо таку позитивну затравочку. І перший пункт плюсів – це збереження від інфляції ваших коштів. Так, авто – це чудовий спосіб зберегти ваш капітал, можливо, ви потім захочете його реінвестувати. Автомобіль – це теж, я сказав би, чудова інвестиція, тому що якщо ми беремо автомобілі, як в мене, наприклад, було з пробігом там від 100 тисяч, вони вже в ціні дуже шибко падати не будуть, враховуючи ще вік, стан і тому подібне. Якщо ми беремо авто з автосалону, то, звісно, воно буде категорично низько в такій прогресії величезній сипатись додолу в ціні, можливо, навіть і в стані. Автомобілі, які там приблизно віком до 10 років або навіть, можливо, старше, там уже нема просто куди падати ціні, все буде скатуватись потрішки, якщо ми беремо, звісно, авто середнього класу або навіть нижче. Якщо це буде бізнес-клас, він сипанеться ще ріжче, там буде триматись ціна трошки вище, ніж середнього, звісно, і економ-класу. Тому ми ці варіанти не розглядаємо, я буду казати все, як я казав, на власному досвіді, а в мене був автомобіль середнього класу за рік, що чудово, можливо, навіть очевидно для когось, він виріс в ціні. Я його продав набагато дорожче, чим купив. І я робив це зарані, розуміючи, що так і станеться. В мого авто був конкурент, і цей конкурент вже був на піках ціни, на піках продажу, і ціна, звісно, за рахунок розповсюдження повинна була б трішки впасти. Тому що в того автомобіля були, звісно, конкуренти, але поки на той момент вони не були такі розповсюджені. І от я зарані предугадав, так скажем, цю ситуацію, знайшов автомобіль, який приблизиться, наблизиться, і, звісно, все пройшло чудово. Тому саме таким підходом я обираю для себе автомобілі, щоб це не приносило мені величезну втрату в гаманці, а з часом тільки принесло кошти, окрім задоволення, користі і тому подібного. Наступний величезний плюс теж це для тих, хто переїжджає часто. Я в минулому відео не сказав, що варто переїжджати, аби зберегти в себе мінімальну кількість речей, тому що з кожним переїздом ви будете втрачати якусь річ. Ну, викидати, вона вам буде зайва. І автомобіль справляється з цим чудово. Тобто ви захотіли викинути цю річ, але у вас є автомобіль, в якому ви можете це все складувати. І я використовував його як і в дальні поїздки, там в Карпати, наприклад, на відпочинок, так і до батьків за 300-400 кілометрів. І можна просто при переїзді не визивати там таксі, нічого такого. У вас великі речі, типу подушок або кухонний посуд, <laughs> кухонний безлад. Ви це все можете там просто в багажник скинути і потім забрати, коли вам завгодно. От в цьому величезна, я рахую, перевага власного автомобіля. Наступний третій пункт, але не менш важливий, це те, що ви можете економічно використовувати свій автомобіль в плані палива.
В нуль. Можливо, я для когось зараз відкрив величезний секрет, але так, звісно, ви можете зареєструватися в програмі Bolt і в BlaBlaCar. Bolt, звісно, таксі — це для локальної картини, тобто в місті ви їздите, передмістя. BlaBlaCar – це дальні якісь поїздки. Я, наприклад, в Карпати їздив і повну машину напакував людей. Я навіть в плюс вийшов. Я хотів би сказати, що сервіс BlaBlaCar у нас абсолютно дуже круто розповсюджений. В нього величезна реклама, постійно користуються люди, і що ж тут приховувати, я сам починав як пасажир і потім перейшов на водія. Тому я раджу користуватися цими сервісами. Наприклад, таксі, я не порівнював з Уклоном, я їм не користувався, тільки Bolt. Там є така опція: два рази на день можна поставити мітку, куди ви хочете поїхати сам, тобто, припустимо, додому або на роботу. Це для таких, як ми, використовувати можна. Тобто ви підібрали, поїхали туди, висадили, і вам ще й по дорозі вийшло і окупили свою поїздку. Рахую, це круто. Тому для економістів, хто думав, що зараз я куплю автомобіль, в мене кінчаться кошти через паливо, ну, можете користуватися цими сервісами. Рекомендую, на власному досвіді перевірено.
От ти тут самий головний пасажир, ти тут водій.
Логічно, наступний пункт підключаю теж, це комфорт доїзду з передмістя. Це, мабуть, буде тільки торкатись тих, хто живе там в селі, наближеному до мегаполісу, бо великі міста дуже дискомфортні при доїзді до них. І хто не хоче пектись в маршрутці, не завжди класний контингент. Звісно, інколи бувають такі випадки, що до вас підсяде якийсь бурун такий, алкоголік там, ну ви зрозуміли, хто може. Тому, якщо для вас це є дискомфортом, ви купуєте автомобіль і комфортно доїжджаєте. І хочете чи ви не хочете, четвертий пункт – це те, що ви будете розбиратися в сфері автомобілів. Якщо ви до цього були абсолютним нульом і у вас не було навіть знань там технічного, що от колодка, от колесо, блін, це колесо чи шина, я не розумів абсолютно в автомобілях нічого. І з часом, коли я вже придбав, почав користуватися, в мене не було вибору. Коли я почав їздити на СТО, тоді і настала цікавість до автомобілів. То, в принципі, з'явилося тільки на протязі 2 років. Раніше мене це зовсім не цікавило. Хотів би сказати, що користі вам це принесе абсолютно, тому що ви будете поглинати нові знання, нові знання – це завжди круто. Ви постійно будете, скажімо, в ринку. Наприклад, є люди, які починали цікавитися автомобілями, в них був власний, і потім вони стали підборщиками автомобілів. Звісно, їм це принесло кошти, постійний заробіток, перейшли в п'ятий плюс, це те, що у вас буде купа нових знайомств. Так само, хочете, не хочете, у вас будуть товариші, які теж покупляли автомобілі, там однокласники, друзі. Якщо б ви однокласників, знаєте, не хотіли б бачити, ви їх побачите на власному авто і під'їдете, або вони до вас, і почнеться розмова, старі спогади. Так само ви приїдете на СТО, ви приїдете на заправку, от в Києві є заправка Сокар, там збираються темщики. Можливо, ви той самий майбутній темщик. Приїдете, познайомитесь, і все у вас буде добре. Що ж, 5 плюсів я розповів і перейду до 5 мінусів. І перше, саме дратівливе, мабуть, хто володіє авто і хто буде володіти, і від цього обирали форм-фактор автомобіля великий, маленький, це, звісно, паркування. Мене воно дуже сильно дратувало і до сих пір дратує. Якщо вже ви обрали Думку купити автомобіль, то, звісно, можна придбати мікрики, оці маленькі смарти. Ви стикнетесь з цим 100%, можливо, навіть кожного дня, залежно від того, куди ви їздите. І от знову кажучи про економічне володіння автомобілем, я розповім про наступний мінус, в який я влітав і, думаю, влетить кожен. Там, як кажуть, якщо не отримував штраф, не пробивав колесо, ти ще не водій. Так само, як студент до першої сесії ще не студент. Їздив по південному мосту, я не знав, що там є камера, всі їхали собі, там тоді був режим ще дозволений 90, здається. Ну і я їхав собі як має бути. Потім заходжу в Дію, а в мене 9 штрафів. Це ще добре, що можна оплатити там половину ціни. Ну, все рівно неприємно. І так само з евакуаціями. Я в центрі міста на Богдана Хмельницького приблизно до 10 метрів до переходу, ну тобто навіть до перехрестя. Звісно, я порушив, я визнаю всі свої причини і провини. Погодьтесь, було неприємно прийти з спортзалу і побачити, що твого автомобіля нема. А вже ж я допер одразу, що його евакуювали, навіть не став там питати поліції, вкрали, не вкрали, позвонив, кажу, на якому майданчику стоїть мій автомобіль. Вони сказали, там, на Подолі, я приїхав. Це, відповідно, витрата часу зайва теж і нервів, зато досвід. Було неприємно, але не категорично. Один раз в житті варто попробувати, але не більше. Наступне – це повна протилежність пункту про нову інформацію сфери авто.
Я тебе зараз гупну, ти, чепуха.
Sorry. Повна протилежність, як я сказав, це обслуговування. Обслуговування, блін, воно вдаряє дуже круто по карману, по нервам, якщо ви не взяли якусь надійну обслужену уже авто, взяли з салону, то питань немає, скоріше всього, вона на гарантії і все круто. Я б так зараз і зробив би. Але за умови, що я нічого не знав би в автомобілях, але так як я трішки розібрався, дякую коментарю там про огляд Форда, де написав, що сам ти фара задня, це ліхтар. <laughs> Тепер я можу сам підібрати, наприклад, там знаю, куди поїхати перевірити і не платити підборщикам по $500. Тому скажу так, якщо ви абсолютний нуль в авто, ви берете в автосалоні, там навіть авто з пробігом на гарантії. Якщо ви трішки розбираєтесь, або у вас вже було авто, тим більше, якщо ви працюєте на СТО, то взагалі питань немає, берете з других рук, або, ну, якщо теж хочете з автосалону, то вже кожному своє. Next – це прив'язка до обов'язків зайвих і витрат часу. Мені треба поїхати там шини нові купити, подивитися нові двірники на скло, масло купити. Дідько, як би я це все встиг без свого автомобіля? От воно так і насправді є. Розраховуйте на те, що час від часу вам доведеться їздити обслуговувати ваше кохане авто. Окей, я думаю, достатньо сказав про обслуговування, витрату часів, але це ще також витрата нервів. Тобто, припустимо, ви прийшли і у вас не заводиться авто, або прийшли, його там побили, царапнули, от така річ. Тоді ви як стікер оце з мапою так. І після цього вам навряд чи захочеться десь далеко їхати уже. <laughs> Переходимо до четвертого, і це так само повна протилежність хорошому збереженню коштів. З іншої сторони подивитись, це нерозумне витрачення вашої величезної суми і так само капіталу. Особливо це про людей, яким там 20 років, які купують BMW з вторічки. Ви тормозите, замість свісту і піску там буде бах-бах. Чи варто оце так купувати старий автомобіль, я вже не кажу там про нові. Дивіться, чого я придбав авто середнього класу.
Тому що я знав, що його легко продам, до нього легко знайти обслуговування деталі, і в мене з ним не буде проблем. У мене, звісно, з ним і не було ніяких проблем, бо я підійшов до цього вибору з розумом. Але коли це купується авто за останні кошти, без запасу і просто якесь вбите, я вам гарантую з відсотками так приблизно 90-100, що у вас будуть величезні з цим накладки. Можете спокійно забути про те, що у вас буде дівчина чи хлопець, про те, що ви будете виходити з друзями десь тусити, про подорожі абсолютно. Ви всі кошти будете вбухувати в ваше корито. Тому, якщо ви економічно незрілий, не можете дальновидно продумати те, як ви будете володіти цим авто і які можуть бути ситуації з ним непередбачувані, нафіг відкиньте ідею купувати авто. Краще дозбирайте або купіть якийсь кращий автомобіль, або взагалі забийте на цю затію, вам ще рано. І останній п'ятий пункт цього відео – це те, що бувають якісь пошкодження або викрадення. Ви від цього не застраховані, це абсолютно категорично фігова, непередбачувана ситуація. Це, скажімо так, ваша невелика зона комфорту, яка коштує вагому суму. Ви завжди раді її побачити, прийти, сісти, погрітися, навіть коли там дощ, сніг, або ви їдете кудись, ви їдете вже, як я казав, не в маршрутці, а в власному комфортному авто. Але цю зону комфорту вас можуть поцупити або взагалі пошкодити. Чи беремо взагалі ситуацію, що в людей є там неякісні якісь деталі в авто, або взагалі замикнув там акумулятор і все, бінго, все згоріло. Тому я й кажу, що обирайте якісь новіші автомобілі, більш обслужені, або взагалі ще не обслужені, але в ідеальному стані, практично, можливо, навіть в ідеальному. Найкраща, я рахую, стратегія – це придбати автомобіль, поїздити рік і продати, купивши новий. Ви опробуєте тоді більше класів авто, більше різних авто, у вас буде більше знань і ви не циклитесь на чомусь одному. Що ж, давайте підсумуємо плюси-мінуси для тих, хто володіє авто, або для тих, хто хоче його придбати. Скоріше, для тих, хто хоче придбати і дивилися це відео. Все розповідаю на власному досвіді, як вже й сказав, і на даний період я би не придбав автомобіль. Взагалі ніколи не кажіть ніколи, ніколи не куплю там Жигуль. Рано чи пізно ви захочете розложитися на ньому об стовп. Кожен пацан проходить. Ви просто можете в якомусь мінусі знайти там абсолютно категоричну заборону для покупки авто. І ще в мене була така ситуація, можливо, це для вас буде категоричним мінусом. Я жив в центрі, і коли були масовані обстріли, я просто молився, щоб авто моє залишилось цілим. Я там розраховував якісь, проводив геометричні малюнки, коли ракета буде падати тут, чи осколками посіче моє авто, підводив під стіну там. Спойлер, це стало для мене категоричним ні в придбанні автомобіля. Я його продав, і поки війна не кінчиться, я поки не планую його купувати знову. Авто взагалі дуже класна штука, дає вам, як кажуть, то свободу, але з іншої сторони воно вас наскільки сковує, що свободою і не пахне. Я надіюсь, це відео було вам корисним. З вас, як завжди, лайки, з вас підписка і пишіть комент, я буду завжди відповідати, якщо є якісь питання. Активність в мене на каналі ВО. З вами був Юрчик, всім пока.